Привіт, друзі! Сьогодні відео не про артефакти і не старовинні речі. Сьогодні відео про шмурдячок. Тобто все, що попадається із кольорового металу і все, що можна здати за якусь грошину. Сьогодні покажу вам свій кольоровий метал, мусор, можна сказати, який перетвориться на грошики, я надіюся. Ну, загалом додивляйтеся, що тут у мене накопано є і скільки за це можна торгувати. Так, я ось трошки посортував свій різний мусор тут і покажу, що тут і як є. Саме приємніше, друзі, що знаходив я, це мідюшка. Бачите, скільки малесеньких кусочків, але кожен я чухнув, щоб видно було, що червоний хороший метал. Це, друзі, до речі, та ляпуха велетенська, майже кілограмова. Це, друзі, мідюшка, яка стоїть більше двохсот гривень за кілограм. Тут у пакеті трошки, трошки є так нормально. І сьогодні я постараюся відвести її на металоприйомку. І оцю груду непотрібного металу перетворити на кілька сотень гривень. Далі. Тут цинк. Не знаю, цинк ніколи не здавав. Спробую сьогодні, не впевнений, що це все цинк, але воно і не алюміній, може якийсь сплав. Ось, друзі, навіть та ляпушка, що я пробував плавити кілька років тому. Ну, загалом отакі пару кілограм цинку є. Далі. Далі, далі, далі латунька. Подивіться, скільки латуньки цікавої раз не попадалося. А це навіть прикольна штука з доїльного апарату. Ну, ви самі це відео бачили, як я її зимою знайшов. Е, різні шматочки краників, різні такі обломочки. Це все, все жовте, все латунька. Е, навіть, друзі, е, а що я хотів сказати? <clears throat> Е, так само чихнув усе цей. І навіть ще не важив, скільки воно важить, але скажу, латуньки у мене найбільше попадається. Оця ось біла штукенця — це шматок крану смістителя. Бачите, він біленький, але як чухнув, знизу жовтий метал. Оце такий золотистий метал, це, друзі, латунька. Е, навіть, а, спомнив, е, навіть не весь шмурдяк ще перебрав, тобто там ще кілька кілограм точно повинно бути. Але поки що для початку і це відвезу. Ну, далі алюмінька. Зазвичай те, що копарі викидають. Проволока, різні ложки ці. Це у нас електротехнічна алюмінька, сама дорожча, сімдесят п'ять гривень кілограм, напевно. Це алюміній той, який не ламається, а гнеться.
І тут, звичайно, алюмінька, я думаю, на цьому і поки що хватить. Е, електротехнічний, звичайний алюмінь, мідюха, латунька, трохи цинку. Ну і ще взяв он, е, кілька шкарабанок і кілька железячок, щоб просто пів багажника, щоб не вести, а щоб трошечки всього такого було. І ще, друзі, там така є штукенця, що можна перевірити, що за метал. Ось вона наче латунька, але якась світла, біла. А ось взагалі ось якась камінюка попалася, яка цвітнину кидала. Тобто візьму на аналіз дізнатися, що воно таке. Так що чекайте, зараз буду показувати, які ціни і чи вдалося мені оцю всю е, купу металу, купу непотребу перетворити на якісь кошти. Запакував я трошки всього у багажник. Виявилося навіть менше половини. Але нічого. На наступний раз візьму більше, хай нехай приберу, а так поки що є. І ще, друзі, я згадав про аналіз. І, користуючись нагодою, спробую оцю фальшиву монетку, що весною знайшов. десять злотих тридцять другого року, перевірити, що воно за метал. Мені здається, це якесь низькопробне срібло, а може якийсь взагалі цинковий сплав. Ну, загалом сьогодні спробую дізнатися. Мабуть, там треба царапинку буде зробити невеличку на гурті, але, але цікаво дізнатися. І, друзі, давайте такий невеличкий зробимо ставки, скільки тут. Я думаю, десь на три тисячі з плюсом. <clears throat> А ви напишіть у коментарях, хто скільки що думає, вдасться продати. Облом, якщо приїду пустий, <laughs> назад це привезу, але нічого, спробую. Там буде видно. Бачите, наче у нас і бойових дій ніяких не було, але дорога вся у вирвах. Порито, доїхати майже неможливо. Це у нас така Полтавська область заїхали. Може, який чиновник побачить, та стидно йому трохи стане, хоч капельку. Хоча вони на таких джипах ганяють, що їм пофіг. Вже потихеньку і до Лубен добираємося. Тут уже трошки залишилося доїхати. Добиралися більше годинки, бачили, яка дорога. Ну нічого, тут уже нормально і пару кілометрів осталося. Вже виїжджаємо на трасу. А тут вже і Лубни.
Так потихеньку вже до Лубен дочухали. В Черкаси було б, мабуть, ближче. І дорога краща, але в нас сьогодні ще в Лубнах будуть справи, тому вирішили сюди їхати. Зараз уже будемо прямо на прийомку їхати. Ось, друзі, я вже був на прийомці, здав усе, там не знімав, бо там так шумно, гуркає, пиляють, чергикають. Коротше, там ну, ніяк було знімати вже. І бігом-бігом я от всі свої мішки носив. Воно, бачите, Заміська тринадцять, місто Лубни, в мене вже ось є листочок, в кошельочку є грошики. Зараз зблизька покажу, що там я наздавав. Так, по всіх металах в мене вийшло отака штукенція. Це алюміній технічний, алюміній обичний, латунька, мідюха, цам. Я думав, то цинк і черметом п'ятнадцять кілограм. І там ще трошки цих. Получилось на п'ять вісімсот. І, друзі, пікнув монетку. Отакий сплав. В основному з олова. І ну, бабіт. Кажуть, що доволі непоганий сплав. Але шкода, не срібельце. І виходить, що? Виходить, ще там пару железячок були такі, як латуньки, тільки білі. Сказали, то якийсь крупноні... Ні, купронікель по сто двадцять гривень взяли, там якісь триста грам були чи щось типу такого. От такі, друзі, у мене невеличкі заробітки. Невелика сума, але як хобі кілька сотень заробив.